Чому ми платимо за воду, яка не є питною, ми платимо такі самі кошти і таке інше. В нас йде плата саме за послугу. Вона йде не за воду, не за каналізацію, а саме за послугу. Що це означає? Це означає, що ви платите за те, щоб доставити воду в ваші домівки, а потім цю воду, коли ви її використали, забрати. Тариф на водопостачання та водовідведення не змінювався в Миколаєві з дві тисячі двадцять першого року. За цей час всі витрати, які сьогодні йдуть на електроенергію, на заробітну платню, на матеріали, на паливно-мастильні матеріали, вони всі виросли в два, навіть в три, в чотири рази, таке інше. Але тариф не змінюється. І е, на сьогодні компенсація цієї різниці, яку потрібно витрачати для того, щоб доставити воду до ваших осель, а потім забрати у вигляді каналізації, компенсація за ці всі витрати зараз іде з міського бюджету. Працює колектив підприємства. Для цього, для того, щоб це робити, працюють насосні станції, закуповуються паливно-мастильні матеріали, закуповуються реагенти, закуповуються матеріали для ремонтів. Це все вартує коштів.